Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому каналі і дякую за те, що ви обрали його для вивчення теоретичних основ електротехніки. Ми продовжуємо вивчення теми кола постійного струму і сьогодні розглянемо розрахунок кіл постійного струму методом рівнянь Кірхгофа. Ми підведемо підсумки попередньої лекції, розглянемо загальну ідею розрахунку електричних кіл, введемо алгоритм розрахунку електричних кіл методом рівнянь Кірхгофа і наведемо відповідний приклад. Отож, в попередній лекції ми з вами ввели поняття кола постійного струму та з'ясували поведінку трьох пасивних елементів в режимі постійного струму. Поведінка резистора залишається незмінною. Мається на увазі, що напруга на цьому резисторі є прямо пропорційною опору від цього резистора та його струму. А ось катушка та конденсатор поводять себе трохи інакше. Катушка взагалі-то еквівалентна короткозамкненій ділянці кола, а конденсатор еквівалентний розірваній ділянці кола, якщо струми та напруги в схемі не змінюються. Тому ми можемо з вами видалити із схеми конденсатори та котушки, замінивши їх відповідно розірваними конденсатори або короткозамкненими катушки ділянками. Тоді в колі залишаються тільки резистори та джерела енергії, джерела напруги та джерела струму, що значно полегшує розрахунок цього електричного кола. Окрім того, що спрощується кола, спрощується ще й система рівнянь, яка складається для цього кола, бо разом із катушками та конденсаторами зникають інтегродиференційні співвідношення між їх струмами та напругами. Ми отримаємо лише систему лінійних алгебраїчних рівнянь, що значно полегшує розрахунок. В цій лекції ми навчимося використовувати закони Кірхгофа для розрахунків електричних кіл. Але, по-перше, про загальну ідею розрахунку електричних кіл. Розрахувати електричне коло – це значить знайти величини та напрямки усіх струмів в гілках цього кола. Зверніть увагу, що не всі струми, що діють в колі, є невідомими, бо деякі гілки можуть мати джерела струму, і тоді струм і напрям, і величина струму в цій гілці, вони є відомими. Такі гілки ми з вами називали залежними. Отож, кількість невідомих струмів завжди відповідає кількості незалежних гілок. І ми знаємо, для того, щоб знайти оці n невідомих, кількість незалежних гілок, ми повинні мати систему n рівнянь з цими n невідомими.
Як складати цю систему рівнянь? Ми знаємо, що закони Кірхгофа, коли ми складаємо рівняння за законом Кірхгофа, ми повинні враховувати напрям струмів в гілках. Але ми їх не знаємо. Це є невідома величина. Ми будемо використовувати такий прийом. Перед складанням рівнянь Кірхгофа ми будемо задаватися умовними позитивними напрямками струмів в усіх гілках. Умовними позитивними це означає, що ми будемо довільним чином розставляти стрілки і вважати, що струм в цій гілці діє так, як показано стрілкою. Але якщо після розв'язання системи якийсь струм вийшов із знаком мінус, то це означає, що дійсний напрямок струму є протилежним до того, що ми з вами обрали. Якщо плюс, то це означає, що ми чисто випадково не помилились, і заданий напрямок струму співпадає із дійсним його напрямком. Якщо ми помилилися і отримали знак мінус перед величиною якогось струму, не слід змінювати стрілку на схемі. Залишайте стрілку, як ви її поставили, але і залишайте знак мінус перед оцим струмом в усіх рівняннях, до яких він потім буде входити. Помилки не буде. При розрахунках електричних кіл методом рівнянь Кірхгофу ми будемо складати систему рівнянь, ми будемо складати математичну модель нашого кола на підставі першого та другого законів Кірхгофа. Як ви пам'ятаєте, ми будемо використовувати незалежні вузли та незалежні контури. Як вибудовується система незалежних вузлів та незалежних контурів, було показано нами і детально розобрано в шостій лекції попередньої теми. Будь ласка, зверніться до цієї лекції, якщо ви не пам'ятаєте, що таке незалежний вузол, незалежний контур та як вибирається система вузлів та контурів, незалежних вузлів та незалежних контурів. Ведемо алгоритм розрахунку електричних кіл методом рівнянь Кірхгофа. Перше, що слід зробити обов'язково, задатися умовними позитивними напрямками напруг струмів в незалежних гілках. Другим пунктом треба визначити кількість незалежних гілок, а це і є кількість невідомих струмів. Це є загальна кількість рівнянь, яку треба скласти за двома законами Кірхгофа. В третьому пункті ми визначаємо кількість рівнянь, які треба скласти за першим законом Кірхгофа, визначившись попередньо із кількістю незалежних вузлів в схемі. Ми знаємо із попередньої теми, що в якості незалежних можна обрати будь-які вузли схеми за виключенням одного вузла. Дуже просто.
В четвертому пункті визначаємо кількість незалежних контурів, що дає нам кількість рівнянь за другим законом Кірхгофа. Кількість визначається за простою формулою. Від загальної кількості незалежних невідомих струмів треба відняти кількість незалежних вузлів, і ми отримуємо кількість незалежних контурів N Independent Mesh, як ми з вами говорили в попередній схемі. Це буде лише кількість рівнянь за другим законом Кірхгофа. А ось для яких контурів саме ми будемо складати це рівняння, треба з'ясувати, попередньо обравши систему незалежних контурів. Треба користуватися правилом, про яке ми вже з вами говорили. Незалежним є контур, до складу якого входить хоча б одна нова гілка, що не входить до складу вже обраних контурів. Після того, як ми з'ясували систему незалежних вузлів та контурів, складаємо для них рівняння за першим та другим законом Кірхгофа відповідно. Потім ми розв'язуємо цю систему рівнянь і отримуємо значення струмів. І, як вже говорилося, дійсний напрям струму визначається за знаком, отриманим із розв'язку системи. Якщо цей знак позитивний, то дійсний напрямок струму співпадає із попередньо обраним умовним позитивним, а якщо не співпадає, то про це свідчить негативний знак перед величиною струму. Давайте наведемо приклад розв'язання отакого нескладного електричного кола <laughs> методом рівнянь Кірхгофа. Слідуємо нашому алгоритму. Перш за все, задаємося умовними позитивними напрямками струмів в незалежних гілках, так як показано в схемі. Наша схема містить 6 гілок, нема жодної залежної, бо нема жодного джерела струму, тільки джерела напруги містить наша схема. Тому усі гілки є незалежними, і ось ми з вами задалися умовними позитивними напрямками усіх струмів в усіх незалежних гілках схеми. Нехай напрямки будуть такі, а потім ми з вами з'ясуємо, чи дійсно вони такі, чи ми десь помилилися. Визначаємо кількість незалежних гілок в схемі. 6, як ми вже сказали, нема джерел струму, а загальна кількість гілок 6. Скільки незалежних вузлів є в схемі? Підраховуємо кількість вузлів взагалі: перший, другий, третій та четвертий.
Отож, ми маємо на одиницю менше три незалежних вузли. І в якості системи незалежних вузлів ми можемо обрати будь-які три із цих чотирьох. Оберемо перший, другий та третій вузли, будемо вважати їх незалежними. Кількість незалежних контурів. В схемі взагалі 6 незалежних гілок, 3 незалежних контури, отож вона має мати 3 незалежні контури. Систему незалежних контурів обираємо так, як показано тут оцими колами. Ось перший незалежний контур, ось другий незалежний контур. До другого контура входить в гілка R2E2, яка вже входила до попереднього. Але наш новий контур має аж дві нові гілки, і це дає змогу вважати його незалежним. Третім незалежним контуром ми виберемо контур R4, R5 та по шостій гілці будемо його замикати. Тут є вже дві гілки, четверта та п'ята, які входили до складу двох попередніх контурів, але шоста гілка, вона є новою, що дає нам змогу цей контур вважати незалежним. Коли ми обрали таку систему трьох незалежних контурів, то жодний інший контур, як би ми не ходили по гілках цієї схеми, вже не буде незалежним, бо ми усі гілки включили до складу усіх наших трьох попередніх контурів. Складаємо систему рівнянь за першим та другим законом Кірхгофа. За першим законом Кірхгофа складаємо систему для першого контура, до першого вузла, прошу пробачення. Перший вузол. До нього він складається із трьох гілок: перша, четверта та шоста. Подивіться, будь ласка, перший струм вийшов із нашого вузла, і згідно із правилом, про яке ми з вами говорили раніше, ми будемо брати його із знаком мінус. Струм номер 4 увійшов в перший вузол, будемо брати його із знаком плюс, а струм номер 6 вийшов із першого вузла із знаком мінус. Більше струмів нема, ця алгебраїчна сума дорівнює нулю. Друге рівняння – це перший закон Кірхгофа, який ми склали для другого вузла. До другого вузла струм І1 увійшов, із знаком плюс будемо його брати. Струм І2 та І3 вони вийшли із другого вузла, обидва із знаком мінус в нашому рівнянні. Для третього вузла струм І3 увійшов, І5 вийшов, І6 увійшов. Струм І3 із плюсом, І5 із мінусом, шостий, який увійшов, із плюсом.
Все. Ми вже вичерпали кількість рівнянь за першим законом Кірхгофа, починаємо складати рівняння за другим законом Кірхгофа, користуючись формулюровкою алгебраїчна сума падінь напруги в контурі дорівнює алгебраїчній струмі електрорушійних сил. Беремо наш перший контур, обходимо його за годинниковою стрілкою, ну так як показано тут. Давайте ми почнемо наш шлях, припустимо, з першого вузла. Поки що ми будемо перераховувати тільки падіння напруги, які зустрінуться нам на нашому шляху. Це падіння напруги на першому резисторі, добуток R1 на I1. Беремо його із знаком плюс, тому що напрям нашого струму I1 відповідає умовному позитивному напрямку обходу контуру за годинниковою стрілкою. Опинилися в другому вузлі. Тепер ми спускаємося за годинниковою стрілкою по другій гілці і бачимо, що струм І2 теж разом з нами спускається від другого до четвертого вузла. Тому добуток R2 на І2 беремо із знаком плюс. Опинилися в четвертому вузлі і замикаємо контур, переходячи до першого за годинниковою стрілкою по напрямку четвертого струму. Добуток R4 на І4 також із знаком плюс. Чому дорівнює ця алгебраїчна сума падінь напруги? Алгебраїчній сумі електрорушійних сил. А це Е1 та Е2. З яким знаком будемо брати першу? Подивіться, будь ласка, стрілка електрорушійної сили, ось вона стрілка всередині цього кола, вона співпадає із позитивним напрямом обходу контуру, а стрілка джерела Е2 не співпадає. Отож, Е1 буде із знаком плюс, а джерело Е2 буде братися із знаком мінус. Переходимо до другого контуру. Також йдемо за годинниковою стрілкою. Почнемо, наприклад, з четвертого вузла і до нього ж повернемося. Ми піднімаємося за годинниковою стрілкою по другій гілці, а струм І2 навпаки спускається донизу, мінус R2 на І2. Опинилися в другому вузлі, і тепер ми спускаємося по третій гілці, йдучи так, як і струм в цій гілці, плюс R3 на І3. Опинилися в третьому вузлі і замикаємо контур, проходячи по струму І5 в тому ж самому напрямку, бачите? Тому плюс R5 на І5.
Алгебраїчна сума електрорушійних сил. Дві електрорушійні сили Е2 та Е3. Першу Е2 ми будемо брати із знаком плюс, бо напрям цієї стрілки співпадає з напрямом умовного позитивного обходу контуру. А і Е3 також, бачите, напрями співпадають, тому знову знак плюс. Е2 плюс Е3. Ну і нарешті останнє, третє рівняння за другим законом Кірхгофа. Підемо по цьому контуру з першого вузла через четвертий, третій і повернемося в перший. Ми йдемо за годинниковою стрілкою, так як показано тут, а струм І4 діє у протилежному напрямку – мінус R4 на І4. Знаходимося в четвертому вузлі. Переходимо до третього проти струму І5, мінус R5 на І5. Знаходячись в третьому вузлі, ми переходимо до першого, знов ж таки, проти струму в резисторі R6, добуток R6 на І6 із знаком мінус. Це алгебраїчна сума падінь напруг. А алгебраїчна сума електрорушійних сил дуже просто. Тільки одне джерело містить наш контур. Напрямок електрорушійної сили співпадає із напрямком умовного позитивного обходу контуру, беремо із знаком плюс. Отож, ми з вами склали таку систему рівнянь. Ось вона, ця система рівнянь, ми її повторили ще раз. Тепер залишилося, користуючися таблицею параметрів елементів, підставити числа. І тепер цю систему рівнянь ми можемо розв'язати. Я рекомендую вам для розв'язку систем рівнянь користуватися програмним комплексом TOE XLS. Цей програмний комплекс ви можете знайти на нашому телеграм-каналі, і його розміщено в путівнику по каналі YouTube, посилання на яке ви знайдете в описі цього відео. Ви можете скористатися цим програмним комплексом, він є безкоштовним і розповсюджується вільно. А це означає, що ви також можете розповсюджувати цей програмний комплекс серед своїх товаришів. Як користуватися програмним комплексом, докладно ми вже розповідали на відповідних відео на YouTube-каналі. Перегляньте, будь ласка, ці відео. Користуватися дуже просто.
Коли ми розв'язуємо систему лінійних алгебраїчних рівнянь, ми перше повинні вказати порядок системи. Бачите, у нас 6 невідомих, 6 рівнянь. Вводимо сюди 6, нажимаємо Enter, і TOE XLS автоматично побудує нам матрицю, куди ми будемо заносити коефіцієнти нашої системи та стовпець вільних членів. Відповідно до нашої системи ми заносимо коефіцієнти в матрицю. Зверніть, будь ласка, увагу. Ось перше рівняння, наприклад. Перший струм – знак мінус і коефіцієнт мінус одиниця перед цим струмом. Ось ця мінус одиниця. А другого струму тут нема. А це еквівалентно тому, що перед ним, другим струмом, стоїть коефіцієнт 0. Ось він 0. Третього струму теж нема, тож буде 0. А і четвертий вийшов із знаком плюс, ось ця плюс одиниця. І так само ми записуємо усі коефіцієнти для рівнянь другого закону Кірхгофа. Після того нам треба тільки нажати на кнопку «Розв'язати систему», і в стовпці розв'язання будуть числа. Ці числа відповідають струмам першому, другому, третьому і так далі. Ось ці струми, які було переписано із розв'язання системи із екрану TOE XLS. Зверніть, будь ласка, увагу, що перший струм вийшов із знаком плюс. Оце означає, що ми чисто випадково не помилились, коли так його догори сюди направляли. А ось струм І2 вийшов із знаком мінус. Це означає, що дійсний напрямок цього струму є протилежним. Стрілку треба ставити взагалі-то догори. Але ми вже сказали, залиште її на місці. І залиште на місці цей знак. Нічого не буде втрачено. Те ж саме можна сказати і про струм І6, напрям якого ми вибрали не так, як він є насправді, але нічого страшного нема. Ми знаємо дійсний напрямок цього струму, дивлячись на цю стрілку і на цей знак. Наразі воно у протилежному напрямку цей струм діє. Отож, ми розрахували наше електричне коло за допомогою рівнянь Кірхгофа. Сьогодні ми з вами дізналися про те, що таке розрахувати електричне коло. Це означає знайти величини та напрямки усіх струмів в усіх гілках, незалежних гілках цього кола. Перед складанням рівнянь ми обов'язково, перш за все, задалися умовним позитивним напрямком струмів в усіх гілках.
Потім ми з вами склали алгоритм розрахунку електричних кіл методом рівнянь Кірхгофа. Я рекомендую, раджу вам дотримуватися цього алгоритму завжди і ні в якому разі не змінювати послідовність кроків цього алгоритму. Ми з'ясували, скільки рівнянь треба складати за першим законом Кірхгофа та за другим законом Кірхгофа, розрахувавши і побудувавши систему незалежних вузлів та незалежних контурів. За законами Кірхгофа було складена система рівнянь. За допомогою програмного комплексу TOE XLS вона була розв'язана. І окрім величин струмів, з розв'язку системи ми також дізналися і про дійсні напрямки струмів. Це можна дізнатися, подивившись на знак, який вийшов після розв'язку системи рівнянь перед відповідним струмом. На наступній лекції ми з вами продовжимо цю тему і розглянемо, яким чином можна використовувати закони Кірхгофа, коли в схемі є джерела струму. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо ви ще це не зробили. І якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться. Хай вам щастить. На все добре.